Толерантність. Усі питання та відповіді на них. Що ж таке толерантність? Толерантність від латинської – стійкість, витривалість, терпимість. Термін, що означає терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки і звичаїв. Протилежністю толерантності є нетерпимість. Що входить до толерантності? Повага, прийняття, розуміння. Прийняти людей, які на вас не схожі, не означає відмовитися від своїх переконань, не означає поступитися, не означає програти. Бути толерантним означає бути сильним і, найголовніше, людяним. Чому потрібна толерантність у людських взаєминах? Це обов'язок сприяти утвердженню прав людини, демократії та правопорядку. Стосовно поважання прав людини, виявлення толерантності не означає терпимого ставлення до соціальної несправедливості. Це означає, що кожен може дотримуватися своїх переконань і визнає таке саме право за іншими. Чому толерантність актуальна в наш час? Толерантність забезпечує людям можливість жити разом навіть за відсутності приязні, поваги, любові. Толерантність – це та межа, яка стримує від втручання в думки, почуття, переживання, смаки іншої людини. Як замінити слово толерантність? Синоніми: терпіння, терпимість, витримка, примирення, старанність, володіння собою, врівноваженість, холоднокровність, стійкість, відкритість та мудрість. Що треба робити, щоб бути толерантним? Правила толерантного ставлення. Ставтеся один до одного з повагою. Захищайте свої права, не порушуючи прав інших людей. Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір, стиль, імідж, звички. Ставтеся до людини так, як хочете, щоб ставилися до вас. Дотримуйтеся норм етикету при спілкуванні з іншими. Дякую за увагу!